Михайло Коцюбинський, сміх оповідання. Блідан, виспана палі Наталя, Отхилила двері спальні в столову, де вже стирала порохи Варвара. Защібаючи на ходу білу ранішню блузу, вона тихо, іначе з острахом поспитала ви ще не очиняли віконниць? Варвара кинула стирку і наважилась бігти. Зараз поочиняю. Ні, ні, не треба. Хай будуть зачинені цілий день. Бистро й налякано наказала вона наймачці Сьогодні десь неспокійно в городі, лихі люди ходять тепер раз у раз по вулицях, коли б ще до нас не залізли, не ходіть сьогодні на базар. Чи в нас є що варити? М'яса нема. То нічого, обійдеться, варіть, що є. На вулицю ж не виходьте і нікого не впускайте в хату. Нас нема вдома. Розумієте, усі виїхали, хіба хто знайомий, хто інше діло. Пані Наталя говорила ті слова притишеним голосом сливе на вухо Варварі, а її ясні, короткозорі очі неспокійно тоді блукали. Коли Варвара вийшла, пані Наталя розглянулась по хаті. В хаті стояв присмерк і тільки жовті смужечки світла пробивалися крізь пари зачинених вікониць та розтягалися в повітрі каламутними течійками. Пані Наталя поторсала залізні прогони прогоничі од поправила гайки і тихо посунула в інші хати. Зігнута і біла, як мара. Оглядаючи всі віконниці од вулиці, вона прикладала часом до вікна вухо і напружено слухала, звідти неслись якісь невиразні, змішані звуки, що видавались їй часом незвичайними та тривожними. Вона думала про сьогоднішній день чим то він скінчиться. Мало що топтали людей кіньми, недоволі пролили крові, треба було ще нацькувати темний народ на інтелігенцію. Скільки вона прохала чоловіка, поїдьмо куди на сей час, заберім діти, не схотів. І от тепер дочекалася Ах Боже, і за що ж? Їй мимохідь пригадались брудні, безглуздо складені, брутальні відозви, якими від кількох днів засипувало місто, скликали бити та різати всіх ворогів уряду. Там виразно стояло і їх прізвище. Так, адвокат Валеріан Чубинський. Це прізвище було ненависне поліції, і тепер воно стояло у списках. В сусідній хаті почувся дитячий регіт і крик. Пані Чубинська кинулася туди. Тс, цитьте, ах, боже мій. перестаньте ж кричати. Вона розпучливо махала широкими білими рукавами, як птаха крилами. А коло блідих уст лягли у неї складки невимовного болю. Вона зацідкувала дітей і одзиралася на вікна, немов жахалась, що ті живі голоси долинуть крізь них на вулицю. На поміч прийшла Варвара, її спокійні рухи, з якими вона вешталася по хаті, збирала одежу та натягала дітям панчішки, певний важкий хід босих ніг, поважне обличчя, все те навіювало на пані Наталю спокій. З такою вірною, розсудливою людиною було немов безпечніше. Ви були, Варваро, на вулиці? поспитала пані Наталя. Ні, не була, постояла трохи на хвірці. — Що ж там, спокійна? Та так, приходили якісь люди, питали пана. Люди приходили? Які ж ті люди? А хто їх знає? Люди. Що ж у них? Було що в руках? В руках? Ціпки були, ціпки? Я сказала, що пана нема, усі виїхали. Добре зробила Варвара, добре. Пам'ятаєте ж, Варварочко, що в домі опріч вас нікого немає. Ах, Боже. Варваро, Варваро. Почувся столовий роздратований голос пана Чубинського. Чому досі віконниці не очинені? Пані Наталя затримала рукою Варвару і метнулась в столову. Там стояв напіводягнений чоловік її і жмурив посліпуваті очі. І він ще не встиг накласти окуляри, погано бачив, і лице його серед білявого волосся здавалося змішаним і пом'ятим. Валеріане, милий, нехай так буде, то я зваліла. Ти знаєш, який сьогодні день. Я тебе сьогодні нікуди не пущу. От дурниці, нехай зараз очинять віконниці. А, Боже мій, ну я тебе прошу, для мого спокою, для наших дітей. У пані Наталі виступили на лицях червоні плями. Пан Валеріан сердився. Що за вигадки? Однаково нікуди не втечеш, але в глибині душі він чув, що жінка зробила добре. Незабаром Варвара несла самовар, всі сіли до столу. В хаті було темно і якось чудно. Жовті зайчики світла тремтіли на стінах і на буфеті, і вітер рвав віконниці і стукав ними. Діти, хлопчик і дівчинка, здивовані надзвичайною обстановкою, шептались поміж себе. Пан Валеріан роздратовано тарабанив по столі пальцями. Склянка чаю холола перед ним, а він нетерпляче закусував свою біляву ріденьку борідку та дивився кудись поверху кульгарів. Вже кілька днів помічав він якихось непевних людей, що стежили за ним, куди б він не йшов. По ночах біля вікон бовваніли якісь темні фігури і тислись попід паркани, коли на них звертали увагу. А вчора, проходячи по вулиці, разно почув позад себе лайку, що, напевне, відносилась до нього. Оратор, оратор, злізно шипів якийсь здоровенний чорний хлоп і блимнув на нього очима, коли він озирнувся. Пан Валеріан нічого не сказав про те жінці, щоб не турбувати її, і враз промайнуло у нього перед очима ціле море голів, голови, голови і голови, впрілі, загріті обличчя і тисячі очей, що дивилися на нього з туману сизого випару. І він говорив. Якась гаряча хвиля била йому в лице, влітала з віддихом груди. Слова вилітали з грудей як хижі птахи, сміливо і влучно. Промова, здається, удалась йому, йому вдалося так просто й яскраво змалювати протилежність інтересів тих, хто дає роботу, і тих, що мусять її брати, що навіть самомуся річ стала яснішою. І коли йому плескали, він знав, що то б'є в долоні розбуджена свідомість. Так, але що буде сьогодні? Чи буде що справді сьогодні? Чубинський глянув на жінку, а вона сиділа витягнена і прислухалась. На блідому обличчі застиг вираз наляканого птаха. Зачинені вікна справді датують, да що там за ними на вулицях, на тих невідомих речках, якими пливе чужий тобі народ, що кожної хвилі леден розділятись морем пристрасті та затопити береги. Раптом щось грюкнуло в віконицю. Пані Наталя аж підскочила на стільці. На хвилину всі заніміли. «Ну!» Чого ж ти жахаєшся? розсердився пан Валеріан. Певно, діти пустують, зачепили віконницю, як це часто буває, а ти зараз не знаєш, що подумала. З кухні вбігла Варвара. Що сталося, Варваро? налякалась пані Наталя. «Пани Горбачевські прийшли, а вони через двір зайшли до кухні. А, нехай заходить, нехай. студент Горбачевський уже вихилявся за спини Варвари. Що там чувати, розказуйте, привітався до нього господар. Здається, погано, цілу ніч, кажуть, у Микитки був чорносотенний мітинг, пили і радились, кого мають бити. Насамперед буцім поклали знищити раторів та демократів. Ах, Боже, ви не лякайтесь, пані, може, нічого й не буде. На вулицях якийсь непевний рух, бродять кубками по три, чотири. Обличчя сердиті, суворі, а очі хижі, лихі, так і світять вогнем, як виглянуть інтелігента. Дайте мені чаю. Пані Наталя тремтячими руками наляла скланку чаю і, розплюскуючи по дорозі, подала студентові. Ну, що ж далі? питався пан Валеріан, зриваючись з місця та бігаючи по хаті. Спасибі. Прийшов через базар, народу багато, там роздають горілку, йдуть якісь таємні наради, але про що говорять, трудно сказати. Чув тільки кілька фамілій Мачинського, Залкіна, Вашу. А Боже, ви не лякайтесь в неділю, звичайно, більше народу і п'ють горілку. Чи не можна попрохати хліба? Спасибі. А все таки дивуюся, чому вони виїхали на цей час з города, біжу оце до вас, бачу віконниці зачинені, значить, нікого нема. Забіг тільки поспитати, куди чи надовго, аж ви тут сидите собі. Ви ризикуєте, ви дуже ризикуєте. От бачиш, чи я ж не казала, чи я ж не благала його, поїдьмо куди, заберім діти. Мало не плакала пані Наталя, притискаючи руки до грудей та дивлячись на гостя благаючим поглядом, як тоді на чоловіка. Ет, що тепер про це говорити? роздратовано скрикнув пан Валеріан і далі бігав по хаті. Він курив папіроску за папіроскою і розбивав головою хмари синього диму, що повзли за ним довгими хвилями, як туман в горах. Ах. Що робиться, що тільки робиться, все говорив хтось інший, а високим жіночим голосом. Всі обернулись до дверей з кухні, звідки впускають на мить світло, летіла з столову маленька кругленька жінка. Шапочка з'їхала в неї набік голови, руде волосся розтріпалось, і пала, наче вона принесла на них пожежу з вулиці. Ах, як тут темно. Де ви? Де ви? Вона ні з ким не привіталась, підбігла до столу і впала на стілець. Мої милі, мої дорогі, ви ще живі? А я думала, вже почалося, і юрма ходить по вулицях з царським портретом, я тільки що бачила, як били сікача. Котрого, молодшого, студента. Не зняв шапки перед портретом. Я бачила, як його уже без шапки червоного в подертій тужурці, зігнутого вдвоє, кидали з рук до рук і всі били. Очі в нього такі великі, червоні, божевільні, мене обхопив жах. Я не могла дивитись. І знаєте, кого я бачила в юрмі? Народ, селян. Сірих, святних свитах, великих чоботах, простих статечних хліборобів. Там були люди з нашого села тихі, спокійні, працьовиті. То гірший елемент, Тетяно Степанівна, обізвався студент Горбачевський. Ні, не кажіть, я їх знаю. Я вже п'ять літ учителюю в тому селі, а тепер втекла звідти, бо мене хотіли побити. То, стара, тика ненависть до пана, хто б він не був. У нас усіх зруйнували. Ну, ще там багатих, але кого мені жаль, то нашої сусідки. Стара вдовиця, бідна, один син у Сибіру, другий в тюрмі сидить. Тільки лишилося, що стара хата та сад. І от знищили все. Розібрали хату по брусові, сад вирубали, книжки синів подерли. Вона не хотіла прохати, як другі. А деякі виходили на зустріч юрмі з образами, з дрібними дітьми, ставали на коліна в грязь і благали цілими годинами, руки мужикам цілували. І тих помилували. Ах, жах, який, шепнула якось механічно пані Наталя. Вона все ще сиділа, витягнена, напружена, немов чогось чекала ц Цитьте. Нетерпляче перебила вона розмову. З вулиці донісся далекий галас. Усі замокли обернулись до вікон і, витягши шиї завмерли в увазі. Шум немов наближався. Було в ньому щось подібне до далекої зливи, до глухого урчання звірів А. А. -а Одбивали високі стіни, змішані звуки, і тут десь близько чулось тупотіння ніг по камінню вулиці. А, -а! підлість, підлість! Я йду на вулицю, стрепенувся Чубинський і забігав по хаті чогось шукаючи, але на нього накинулись всі. Вони кричали на нього притишеними, зміненими голосами, що він не повинен виходити, бо його тільки шукають, що там він нічого не вдіє, що не можна кидати жінку і діти. Жінка казала, що умре без нього. Тим часом Галас зменшався і скоро затих. Тільки налякані діти плакали в кутку, хлипаючи все голосніше. Варвару. гукав пан Валеріан, заберіть дітей у другу хату, тихомирте як небудь. Війшла Варвара, важка, спокійна, з червоними голими полікоть руками і заговорила до дітей так, що вони зразу замовкли. Вона обняла їх тими грубими голими руками і забрала до себе. Столові теж стало спокійніше. Які ви щасливі! Обізвалась Тетяна Степанівна, маєте таку славну наймочку. Пані Наталя зраділа, що знайшла хоч один ясний пункт серед тих страшних подій, на якому можна спочити. О, моя варвара, золота жінка, це наш справжній друг, спокійна, розсудлива, прихильна, і уявіть собі, бере всього-навсього три карбованці на місяць, добрий характер має. Додав пан Валеріан. четвертий рік служить. Ми звикли до неї, вона до нас і дітей любить. Поговоривши на ту тему, гості почали прощатись, але тут Тетяна Степанівна згадала, чого вона властиве прийшла, і здається, що панові Валеріанові після його промов на мітинах небезпечно сидіти вдома. Лучше перечекати сей лихий день десь у сусід, в певному місці, Горбачевський перечив Навпаки, лучше сидіти вдома, не з'являтись на вулиці. Квартири їхньої добре не знають, бо вони недавно переїхали сюди, а коли побачать замкнені вікониці, то подумають, що дім порожній. Ні, ні, я лишуся вдома. Що буде, та й буде, заспокоював їх на прощання Чубинський. Чоловік і жінка лишились самі. і Він бігав по хаті серед хмар з диму, немов хотів розбити неспокій. Пані Наталя сиділа пригноблена. Нарешті Чубинський сів біля жінки. Не турбуйся ж так, друже, заговорив він до неї, намагаючись бути спокійним. Ніхто нас не зачепить. От погукають трохи та й розійдуться. Я спокійніша, ти не звертай уваги, так трохи нервів. Я теж гадаю, що нічого не буде. Вона ледве здержувала себе, щоб не тремтіти. Я певний, що хуліганів мало, народ не піде за ними. Так, певно, що хуліганів, і не дійде до того, щоб проливалась кров. Ах Боже, певно, не дійде до того, що. Тепер, коли вони лишились самі, без людей, в сій темній хаті, оточені чимсь грізним і невідомим, та намагались скрити в розмові один до одного свої думки і свій неспокій, тривога зростала, збиралась кругних, немов гримлячий газ. Бо чи ж він годен опертий сліпій злобі дикої маси, яка не знає, що чинить. Він беззбройний. Вона те знала ну, а коли прийдуть до них. Що ж, коли прийдуть, вони заставлять двері меблями і будуть захищатись до краю. А вони за барикат Дзензілей! Дзен Сильний, різкий дзвінок вдарив у передпокої. Чубинський аж скочив не ходи. Не очиняй!» – благала пані Наталя, заламуючи руки, а дзвінок скакав, крипів, казився. Чубинський кинувся до кухні. Варваро, Варваро. Тс. Не кричи так, але Варвари не було. Що ж робити? Треба щось робити. Де ж ти Варвара? вбігла нарешті Варвара. То пан доктор дзвонять, зараз ідуть через кухню. Доктор сливив біг, високий, здоровий, він махав руками, як вітряк крилами, і ще на ходу кричав: Сидите собі, голубчики, і не знаєте, що діється? Б'ють, забивають, поріжуть, кажу вам, як курчат. Розбили квартиру доктора Гран'є, знищили всі його струменти. Жінку волочили за коси, а Гран'є забрали з собою, носить тепер портрет на чолі хуліганів. Маєте раз. О Боже. Іваненка стяглись з вощика і розбили голову. Маєте два. Залізку мусив присягати на самодержав'я, бо били люто, маєте три. А кушарку Рашкевич кажуть, на смерть забили, поліції нема щезла. Нас отдали п'яній голоті. Треба всім зібратись на Майдан коло думи. Чуєте? Зараз, зараз треба зібратися і відбиватись оружно. Доктор кричав так сильно, немов на площі перед народом. Пані Наталі той крик розривав груди. Ах, тихше, тихше, почують, благали її очі і болісний вираз, притискала до грудей руки і все з жахом шептала О, пане докторе, пане докторе, будьте ласкаві. Ах, Боже. Але доктор не слухав. Беріть револьвер, кричав він, і ходім зараз. Я не маю револьвера, сердито скрикнув Чубинський аж свиснув доктор. Як? Ви не маєте оружжя, то ми вміємо тільки промови говорити, а як прийде що до чого? Ні, голубчики, так не можна. Сидіть же собі тут, поки не накриють, Як курку решетом, а я піду. Куди? Куди? кричав собі пан Валер'ян. Це ж безглуздя, ви нічого не вдієте. Але доктор махав руками і з криком вибіг із хати. На Чубинського напав тепер страх. Ганебний, підлий страх. Він це розумів. Що ж робити? Куди подітись? Він не хотів загинути такою безславною, страшною смертю. Сховатись? Ні, не самому. О, ні. А сім це, очевидячки. Він озирнувсь по хаті, жінка стогнала напівпритомне і стискала руками голову. Варвара тупала біля столу. Втекти. Куди? Десятки планів займалися у його мозку, як блудні вогники, і зараз гасли. Ні, не те, не те. Звірячий жах ганяв його по хаті від дверей до дверей, а він намагався гамувати його і весь тремтів Не втрачай голови, не втрачай голови. Говорило щось у ньому, а думки так і бігали в нього, як у звіра, що піймався в пастку. А? Що таке? Чого вона хоче? Що? Сніданок, чи подавати? Ах, то Варвара. Це трохи опам'ятало його. Що ви говорите? Чи подавати, питаю, сніданок? Сніданок не треба. Ви ж чули? Чому не чула? Ха. Те. Ха? зупинило його серед хати, і він повітив, як здригнулось лице Варвари, мов спокійна вода от виплеску риби, і одна схвиль докотилась до нього. «Панів б'ють, жалібно пояснив пан Валеріан і здивуванням побачив, що це тіло варвари тіпається, немов від стриманого сміху. Чого ви? Я та. Пф, я та. І раптом сміх той прорвався. Ха. <б> б'ють. І нехай б'ють. Ха-ха. <б 'ють> панувати. Ха ха. Ха Слава ж тобі, господи, дочекалися люди. Вона аж перехрестилась, лице в неї налялось кров'ю, очі спалахнули, а вона підперла боки червоними голими полікоть руками і хойталася от сміху, як п'яна, аж великі груди її скакали під заялаженим убранням. Ха-ха. <смір> Вона не могла здержати сміху непереможного, п'яного, що клекотів у грудях і лише, як піну, викидав окремі слова: Ха-ха-ха. Всіх викоренити. Ха-ха, ха щоб і насіння всіх. Ха-ха-ха. Вона аж хлипала. Той дикий регіт один скакав по хаті, і було від нього так болісно і лячно, як от шаленого танцю гострих ножів, блискучих і холодних, немов дощ блискаво осипав той сміх, щось було убійче й смертельне в його переливах і на жах. Чубинський аж охопився за стіл, щоб не впасти. Той сміх і бив йому просто в лице. Що вона говорить? Щось неможливе, безглузде. Пані Наталя перша скочила з місця. Геть. скрикнула вона тонко і пронизувано. Геть, вона ще дітей мені поріже. Жени її геть. Варвара вже не сміялась, лиш груди в неї все ще скакали, а голова схилилась низько. Вона поглянула скоса на пані й, забравши в оберемок посуду, важкою ходою подалась до кухні. Босі ноги гупали по помості. Чубинському зробилось душно. Він увесь тремтів, зробив кілька кроків услід Варварі і став. Щось неможливе, незрозуміле, якийсь кошмар. Побіг до кухні й очинив двері, там було ясно. Побачив Варвару, стояла біля столу, зігнута, зів'яла, спокійна і щось стирала. Вар хотів говорити й не міг, лише дивився великими очима, наляканими, гострими і незвичайно ведющими. Обіймав ними цілу картину і найменші дрібниці, побачив те, біля чого б чого проходив, як той сліпий. Ті босі ноги, холодні, червоні, брудні, порепані, як у тварини, дранку на плечах, що не давала тепла, землистий колір обличчя, Синці під очима. Та ми все з'їли разом з обідом. Синій чад у кухні, тверду лаву на якій спала, поміж помий, бруду і чаду, ледве прикриту, як у берлозі, як та тварина, зламану силу, що йшла на друге, сумне, каламутне життя, вік у ярмі, вік без просвітку, вік без надії. Робота, робота, робота і все для других, для других, для других, щоб їм було добре, їм, тільки їм. А він хотів ще однеї приязні. не міг говорити. Пощо? Все таки ясне і просте вибіг із кухні назад у столову. Ти бачила? кинувся на жінку. Не бачила, піди і подивися Чом вона не страйкує? кричав якимсь незвичайним для нього голосом. Чом не страйкує? Бігав по хаті, наче хто бив його пугою. Йому було душно, не мав чим дихати. Підбіг до вікна і, не пам'ятаючи, що діє, почав відкручувати гайку швидко й нетерпляче. Що робиш? кричала на смерть перелякана жінка. Не слухав, пхнув що сили прогонить, залізний бов з брязком ударив у віконицю, аж луна пішла під високою стелею. Вікно підскочило, вдарилось половинками в лутки, і в хату віллялось жовте каламутне світло. Осінній вітер кинув досереди цілу хмару дрібного холодного пилу і якихось невиразних хаотичних згуків. Чому вона не страйкує? Ловив грудьми холодне повітря і не помічав навіть грізного клекоту у вулиці, а вулиця стогнала, а неслося десь здалеку, як од розірваної греблі. А котилось ближче щось дике, і чулись в ньому і брязькі скла, і окремі крики, повні. Розпуки та жаху, і тут зі дні великої юрми. Скакав по вулиці звожчик і гнався за ним туркіт коліс, як божевільний. Осінній вітер мчав в жовті хмари і сам тікав з міста. А. А-а-а! 1906 рік Чернігів.